Милість Христа нас тримає на цій землі. І блаженна людина, яка вчиться від Христа, яка має смиріння і яка з дерзновінням приходить до престолу благодаті, прославляє Господа. І саме найважливіше в цьому всьому, що Христос приймає тих, хто до Нього приходить. Христос допомагає і дає силу йти далі. Пам'ятай, друже, що Христос воскрес, Він живий. Яка б не була б в тебе ситуація, Він завжди, Він завжди тобі допоможе, вислухає. І бути учнем Христа – це сильно, це потужно. Тому що все мине, все пройде. А слова Христа ніколи не минуть. Вони вічні. Благословінь, друже, пам'ятай, Він довів свою любов, Він віддав себе за нас. І ранами Його ми зцілені. Амінь. З Богом.